2000 штучних рибних нерестилищ встановили в акваторії Київського водосховища. Місцева флора не дозволяє рибі гніздуватися, тож професійні рибалки разом з науковцями вирішили виготовити штучні гнізда. Долучилась до акції і Олена Поскребишева.
Когда-то во время нереста даже не звонили в колокола, а проезжающие по берегам телеги укутывали им колеса, чтобы они не скрипели. Настолько предки наши уважали и чтили это таинство природы.
Сьогодні під час нересту і дзвони дзвонять, і автівки дамбою їздять, і браконьєри промишляють. Відтак популяція риби зменшується. Окрім того, є й інші проблеми.
Під час нересту є дві проблеми основні. Це коливання рівневих режимів водосховищ і так званий чилім або водний горіх, яким заростають природні нерестовища.
Боротися із чилімом практично неможливо. Його внесли до Червоної книги України, тож будь-яке посягання на його популяцію карається законом. Відтак рибінспектори із громадськими помічниками допомагають рибам, створюючи штучні гнізда.
Ми нерестилища виставляємо там, де немає нерестової бази, тобто вдоль бетонки, вдоль парапетів. Там, де є нерестова база, мілководдя, ми їх не виставляємо.
Саме в цій акваторії Київського водосховища встановили 2000 штучних нерестилищ. Місцина тут бідна на водорості та рослини, в яких риба могла б спокійно нереститися. В одному такому стандартному гнізді плітка та лящик відкладуть 2 мільйони ікринок. А ще тут гніздуватимуться окуні, судаки, карасі, синці та соми. Встановлення штучних рибних гнізд – лише перший етап у збільшенні популяції. Другим етапом стане визначення їх ефективності.
Щотижнево або щодекадно научні співробітники спільно з органами рибохорони будуть проводити дослідження. Тобто ці гнізда будуть підійматися з води, буде визначатися, яка риба тут віднерестилася, скільки відкладено ікри. Будуть проведені відповідні розрахунки, і ми будемо бачити цифру промислового повернення.
Завдяки таким заходам промислові та рибалки-аматори встановлюють рекорди, кажуть фахівці. Зокрема, в минулому році із Київського моря виловили більш як тонну риби.
За 12 рік по Київському і Канівському водосховищу встановлено рекорд по обсягах вилучення за часи незалежності. Тобто ми маємо найбільше вилови з 88 і 89 років.
Протягом наступних 2 тижнів ще 3000 штучних нерестилищ встановлять у акваторії Дніпра та прилеглих водойм. Олена Поскребишева, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».